Придбав ось такий TV-box на базі Android. Гніздо для карти пам'яті, USB роз'єм, AV, аудіо, відео, роз'єм HDMI, Ethernet роз'єм, USB і роз'єм живлення. Більше ніяких виходів нема. Позиціонується як 8К, може обробляти, відтворювати. І ось таку клавіатуру. Оскільки в мене проблеми з елементами живлення для таких пристроїв, ось такими акумуляторами. А літієві акумулятори в мене є. Тому я сюди монтую літієвий акумулятор 3,7 вольти, 700 мАч, і його вистачить надовго. І таку ж процедуру я буду відтворювати на ось цьому пульті керування. Потім покажу, що в мене вийшло. Ось так в мене вийшло сховати акумулятор під кришку цієї клавіатури. І ось як вона працює. Ну, функціонує поки що без під'єднання до якогось пристрою. Адаптер клавіатури ось тут. Потім я його під'єднаю до TV-бокса і подивимося, як воно працює. А ось ці хвости, потім я придбаю модуль контролю заряду та модуль зарядки для цього акумулятора. І все це сховаю ось тут. А зараз воно ховається під цією кришкою. Увімкнення клавіатури ось цим перемикачем.